Всім привіт! Я всіх вітаю, хто за мене сьогодні зазирнув на мій канал. От бачите, як змінилася погода сьогодні. Вчора було сонце, от, а сьогодні отака от у нас погода. Такий пішов мокрий сніг. Ну, це такий дощ, сніжний трошечки. От. Так що я дуже задоволена, що вчора я все <laughs> встигла там зробити. І поле пригорнути, і посіяти фіцелу якраз полє, оце все. І цибульку посадила. Єдине, що я не поприскала дерева. І я дуже рада, що я це не зробила. Бачите, ось так погода змінилася, і ще дуже дійсно холодно. І я почитала, що все ж таки цю суміш, бордоська ця суміш, вона е, треба, щоб була більш тепла погода. Ну, і вони там і пишуть, що десь друга половина березня, ось так. Щоб тільки ще почки не відкрилися. От. Тому я дуже рада, що я, бачите, сама погода і природа вирішила за мене, що, що треба робити, а що не треба. Тому вже я сьогодні прискати не буду нічого. Сьогодні я вже їду зараз, трішечки тут в хаті пороблю. Зараз покажу, що то в мене відбулося в хаті. Побачите. Так, в мене тут безлад, в мене тут одна кімната. <laughs> От, і тут я вже другий рік поспіль е, е, зберігаю свою картоплю. Раніше я носила там сусідці в підвал, а зараз я не хочу ні з ким зв'язуватися, бо це все лишні клопоти і людям, і мені. От, тому я зберігаю все тут, от бачите, отак біля кроваті, все в мене так лежить. Вчора я нічого цього не робила, не, не діставала, а сьогодні вже я розкрила і думаю, раз я вже не бризкаю ці дерева, то я позаймаюсь тут в хаті, переберу картоплю якраз. От принесла ящики, і що тут в мене, значить, відбулося? Ну, миші, звісно, хоча я розкладую тут отруту і все, все рівно миші, вони є, вони приходять. От, і ось я відкрила свою картоплю, ось така картина. Може, не дуже естетична картина, але показую, як є. Отут зверху лежав, оце сіточка така маленька якась в мене картопля, бачите? От, миша все погризла отут. От. Ну, як не все, ну, частково картоплю погризла. От, бачите? От. Оця сіточка я вже перебрала, бачите, тут нормально. Вона так, оці сіточки, що стоять, вони нормально. Воно тільки з краєшку, бачите, отут з краю, воно тут погризло. Ну і оця сіточка зверху лежала. Оце миша тут робила гніздо. От, тому я... <clears throat> А зверху в мене було накрито, значить, було накрито оцією такою ковдрою, так, бачите? <laughs> Отака. Тепер тут така дірка. І ще в мене таке старе, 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 м, така, ну, я не знаю, як вона, я не знаю, як українською пірина буде. Ну, пір'єва така, дуже така, е, велика така, дуже така важка, ми її не користуємося, це стара-стара. От, і в цій піріні теж, бачите, от, вона погризла цю пірину, зараз тут вилітає це пір'я звідти. Одним словом, ось таке. Ось такі в мене пошкодження тут, бачите? От. Тому, ну, в минулому році такого не було. В минулому році не було. А, чимось, чимось ми так закривали, мабуть. О, одним словом, треба так картоплю закрити зверху. Оце, м, це нормально, бачите, оце вона і витримала добре. Оця, от, я не знаю, це пластмасова така бочка в мене. От. Треба щось якось картоплю закривати чимось таким важким, може, якесь металеве, такою якусь металом якимось, ну, щоб миша туди не пролізла. Ну, це вже я буду знати. От. Все, все отак познається з досвідом. Але, в принципі, от бачите, сама картопля м, зберіглася добре тут в хаті. От, ем, нічого вона не померзла, нічого, все нормально з нею. І вона, бачите, ще і не проростала, і нічого. Бо буває таке, що вже в підвалах у людей вона вже починає рости дуже швидко. От. А тут в мене вона дуже гарна. Бачите? Це моя посадкова оця картопелька. Ну все. І тут ще я зберігаю, е, тут я ще дуже боялася, що вони пожеруть мої жоржини. Отут в мене ще жоржини накриті. От, бачите, з жоржинами все нормально. Тут теж вони в такому ящику в мене, в такому в цьому відрі великому. З ними все добре. Вони нормально, дуже добре, гарно збереглися. Такі тверденькі. Не м'які, тверденькі, нормальні. І в мене тут ще були отут гладіолуси. Теж я, в мене їх не дуже багато, тих гладіолусів. От, дуже красиві в мене гладіолуси. Теж, слава Богу, миші їх не поїли. От, я їх не забирала. Взагалі я завжди гладіолуси забираю туди додому на Київ. Але в Києві тепло дуже, і там вони починають дуже швидко випускати оці, ну, пагони, і це теж не дуже добре. От. А тут, а, тут теж в мене, бачите, жоржини. А, в мене жоржин тут дофіга. Ні, нормальні жоржини, все нормально. Абсолютно. Все зберіглося, миші тут не їли. Миші більше картоплю все ж таки <laughs> полюбляють.
От, тому, а цей, цей рік, да, що я казала, цей рік я залишила тут їх. От, оце все пообдираю. От, і підготую до посадки. Буду ще щось, може, докупати, штуки, якісь, пару штук, якісь дуже красивих. От. Бо я гладіолуси, вони, до речі, українською якось, не, ну, гладіолуси є така назва, вона така наукова, але чи косарики, ось щось таке. Косарики, здається, вони українською. Ну, ось такі в мене справи. Тому це я зараз <laughs> отаким займаюся. Зараз переберу картопельку, ну і все, і поїду на Київ. Все, всім дякую за увагу. Всім пока-пока. Залишайтесь зі мною.